До справ фінансових. Напередодні чергової сесії зібралась на своє засідання бюджетна комісія Івано-Франківської обласної ради. Там заслухали більше десятка питань. Частина – це звіти про виконані програми, які попри труднощі вдалося втілити торік. Окрім того, депутати мають погодити і фінансові плани на 2023 та розподіл коштів, які не вдалося отримати наприкінці грудня чималому переліку розпорядників.
У минулому році казначейство через нестачу коштів в єдиному державному казначейському рахунку не вистачало коштів, казначейство не встигло провести оплати. Відповідно, ми зараз розглядаємо питання розподілу коштів вільного залишку, і в сумі 92 мільйони гривень ми повертаємо тим розпорядникам коштів, які не використали їх в минулому році. Це субвенції громадам, це також від повернення коштів головним розпорядникам коштів, які не використали їх. Тобто це говоримо про департаменти обласної державної адміністрації і про інших розпорядників коштів, наші комунальні підприємства і так далі.